Доброго ранку, діти! Ми з вами живемо в прекрасному світі, і життя наше наповнене чудовими моментами. Але, на жаль, інколи трапляються небезпечні ситуації. Діти, а що таке небезпечна ситуація? Так, це ситуація, у якій є загроза для здоров'я чи життя людини. І якщо ти або хтось поруч з тобою потрапив у біду, то вам обов'язково допоможе співробітники екстрених служб. А щоб вони швидко приїхали на допомогу, потрібно зателефонувати і повідомити про події, що сталися. Тож давайте пригадаємо і назавжди запам'ятаємо номера телефонів служби порятунку, щоб бути завжди готовими надати допомогу собі і близьким людям. Діти, скажіть, будь ласка, яку небезпеку несе за собою вогонь? Так, вірно. Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Якщо ви зіткнулися з такою бідою, потрібно терміново зателефонувати до пожежної служби за номером 101. Говорити потрібно чітко, не поспішаючи, адже пожежна команда, піднята по етапу тривоги, вже виїхала. А всю інформацію, яку ти розповіси, їм повідомлять по рації. Повідомити потрібно адресу, де трапилась пожежа і що саме горить, щоб життя вберегти від реальної біди. Полум'я помітив дим. Подзвони на 101. Що робити, якщо життю загрожують незнайомі люди? Пристають на вулиці, або ж коли ти просто загубився в місті. Так, діти, нам допоможе поліція, яку потрібно викликати за номером 102. Тобі потрібно представитися і повідомити про свою проблему. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Діти, а що потрібно робити, коли з'їли щось не те і сильно почав боліти живіт? Або хтось із близьких захворів? Так, діти, треба відразу викликати швидку допомогу. А за яким номером? Молодці, за номером 103. Обов'язково представся, скажи, скільки років хворому, продиктуй адресу і опиши, що саме сталося. Забиття, поріз, заноза, травма. Будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103.
А що ж робити, коли в будинку чути запах газу? Вірно, діти, треба терміново виключити плиту і перекрити доступ газу, відчинити вікна і визвати аварійну службу газу за номером 104. Повідомте, що сталося, і приїде аварійна газова бригада і все виправить. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Добре треба пам'ятати рятувальні номери, щоб біду застерігати, ти цей номер набери.